Які небезпеки ви бачите у змішуванні біблійних істин із людськими традиціями?
Дуже величезні. Написано, що ведіть їх до закону відкриття. Якщо вони не говорять так, то в них немає досвітньої зорі. Якщо є принципи Божі, які записані в Біблії, і їх змішали із людськими традиціями, то буде те, що було під час Христа, коли Христос сказав: вправно ви відмінили заповідь Божу і пішли і дотримуються своїх, своїх людських традицій. І вони з тими людськими традиціями так зайшли фарисеї, що розп'яли Христа. От так само і сьогодні. Якщо впустити в церкву о, замість Слова Божого людські традиції, то вони будуть знищити церкву. Люди відійдуть і буде ідолопоклонство. Біблія говорить субота, люди святкують неділю. Біблія говорить нечистий, люди говорять, можна їсти все. Біблія говорить, що людина помирає сон, а люди кажуть, попадає в рай або в пекло. От людські традиції. Вони взяті з язичества. У Біблії цього немає.